Олександре, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Доброго ранку, пане Олександре. Хочеться поговорити про ситуацію безпосередньо в самому місті та й на Луганщині, наскільки ви володієте. От давайте почнемо з самого міста. Вже в нас холоди починаються, так, от підготовка до зими. А от яка вона цього року в окупантів, як будуть зимувати ті люди, які зараз знаходяться на тимчасово окупованій території? Чи готуються якісь тут хоча б блага цивілізації?
Ну, знаєте, зимувати було так, як і минулої зими, в пошуках по навколишніх селах та присадиб садових товариствах вільних будинків і можливості перезимувати більш-менш поруч зі скважиною та з твердопаливною плитою або котлом. Бо в місті, ну, фактично підключили декілька кварталів до опалення з модульних котелень, які завезли, де, ну, розміщено відповідно, розмістилася окупаційна адміністрація, там, військові та особи, які наближені до окупантів. Так, вони підключили декілька контурів кварталів до опалення більш-менш вцілілих будинків, і на цьому підготовка до опалювального сезону закінчилась, але ж відрапортували, що місто готове. Хоча, ну, 80% міста залишаються без опалення, і навіть те, що там порозривали колектора опалювальні, начебто для заміни труб, ну, вони досі лежать розриті.
Угу. От як будуть зимувати ті люди, які живуть в багатоквартирних будинках, багатоповерхових, і не мають опалення? От що елементарно робити в таких ситуаціях?
Це опалення електроприладами, якщо знайдуть, а, до речі, вони там проводили в себе масові такі піар-акції, роздавали обігрівачі від нібито якихось там благочинних організацій, але в місті досить скрутна ситуація з електрикою, адже місто підключено зараз не по основній схемі, як це було раніше, а до Щастинської ТЕЦ, яка там один блок тільки працює. В минулому році в опалювальний сезон в місті постійно були перебої з електрикою після того, як люди включають прилади обігріву. Ну, ситуація кардинально на цей час не змінилась.
Угу. А скажіть, будь ласка, а чи фіксуєте ви зараз, зокрема, от ваша міська військова адміністрація, випадки, коли людям все ж таки вдається виїхати з Сєвєродонецька на підконтрольну Україні територію?
Ну, на теперішній час це досить рідко, але все ж таки, ну, людям іноді вдається виїхати.
А скільки от за останній час зафіксували таких випадків? Я так розумію, що це на пальцях однієї руки, мабуть, порахувати.
Ну, це декілька чоловік за останній, так скажемо, квартал.
І це, ну, вочевидь, шлях через Росію, через Європу і сюди в Україну.
Так, це, ну, за великим колом люди їдуть, намагаються. Хоча стала надходити інформація, що нібито закрили на виїзд з Російської Федерації в сторону Європи. Тому, ну, зараз чекаємо на більш детальну інформацію.
А скажіть, будь ласка, а чи продовжує ВЦА надавати допомогу таким людям, які виїжджають із самого Сєвєродонецька, яким вдається, і, можливо, переселенці, які ще на початку повномасштабної війни виїхали з Сєвєродонецька за кордон, а тепер повертаються в Україну і потребують допомоги? От чи є така допомога, чи надається вона, і куди звертатись, якщо надається?
Знаєте, ну, ми не вирізняємо людей, які змушено евакувались на територію України чи за межі, за кордон, і наразі є вимушено переміщеними особами, нашими членами громади. Звертатись безпосередньо до військової адміністрації. У нас діє низка, ну, кілька соціальних програм підтримки. Так, вони не задовольняють всі потреби, але в тих случаях, коли дійсно потрібна допомога, вони працюють.
Угу. От кілька слів, яка допомога є зараз, яку можете надати?
Ну, перш за все, ми прийняли програму, яка стосується військовослужбовців, які зараз несуть службу і боронять нашу країну. Для їх сімей допомога може бути виплачена там від 15 тисяч гривень до 20, в залежності від ситуації. Це допомога людям скрутним, нашим переселенцям, нашій громаді, представникам, допомога в разі погіршення стану здоров'я, допомога по низці інших факторів. Ну, тобто це комплексна програма, яка розрахована на досить різні випадки життєві.
Угу. Дякую вам, пане Олександре, що долучились, розповіли ситуацію і про те, яка ситуація в місті, і про переселенців поговорили. Олександр Стрюк, начальник Сєвєродонецької міської військової цивільної адміністрації.